Кадри вирішують все. У Ж К Г з ними сутужно, кажуть фахівці, а відтак значну частину проблем важко подолати, бо часто навіть гроші не допоможуть. Бюрократія і відстале мислення – ось що блокує ефективну роботу комунальників.
Підхід цар гори не спрацює. Питання полягає в тому, що поки а, радянська модель "я чиновник, я знаю все" працює в Україні, до тих пір ця галузь буде і далі котитися до колапсу. Тобто, якби в нас було міністерство захисту унітазів від протікання, вони би текли до сих пір. А поки що лічильники їх від цього врятували.
Іноді складається враження, що у нас тече все. Для того, аби системи життєзабезпечення працювали, щодня на роботу далеко не як на свято виходять комунальники. Олексій присвятив ЖЕКу сім років.
Сырость, влажность, тараканы, все это. Ну, подвал есть подвал.
Із цим хлопець мириться, хтось має виконувати і таку роботу, аби було з чим працювати.
Иногда дают, вот начался отопительный сезон, нам выдали восемь вентилей. Сказали, если надо будет в аварийных случаях, тогда будем выдавать. А так, что хотите, то и делайте.
А що ж робити, якщо вентилів на один будинок треба десять, і будинок не один? До всіх негараздів додається зарплата, яка теж не тішить.
Три тысячи, три, три двести.
Ось одна з головних причин, чому Олексій шукає іншу роботу. Каже, навіть якби була можливість сидіти в жеківському кабінеті на вищій посаді, не погодився б. Нести відповідальність за латане-перелатане вітчизняне Ж К Г не хоче. Не знаю, можливо, в цьому є якась романтика, але вона мене точно не приваблює. Принаймні за ті гроші, які отримують наші комунальники.